Ми формулу скороченого множення поповнюємо ще двома формулами: сума і різниця кубів двох виразів. Скажіть мені, вам зручніше з кружечками, чи ви вже звикли до буковок? Скажіть мені, будь ласка.
Напевно, до буковок краще.
Ви до буковок звикли, чи може, от, ну, наприклад, Андрій каже, що він до буковок вже звик.
До
Чи кружечки і трикутнички було вам краще, чи як?
Буковки.
Букви.
Добре. Тоді перша формула а в кубі плюс b в кубі дорівнює. Тепер подивіться, вам потрібно, щоб вираз був повністю в кубі. Як ми з вами записували ось так от трикутник і повністю в кубі, плюс ось так от кружечок і повністю в кубі. Тоді це розкладається. В перших дужках буде а плюс b. Тобто, я вам все одно тут от записую, щоб ви не плуталися. Тут буде трикутничок плюс кружечок, тобто той вираз, який ви підносили до куба. Далі помножити. Цей вираз називається неповним квадратом різниці, тому що тут і нема подвійного добутка. Якщо був би а квадрат мінус 2, АБ плюс b квадрат, то це квадрат різниці а мінус b в квадраті. А так як двічки нема, він називається неповний квадрат різниці. Тобто а квадрат мінус просто добуток а і b і плюс b в квадрат. Ну, а тут в дужочках, кому зручніше от, з геометричними фігурками, трикутничок ось так от в квадраті, мінус добуток трикутничка на кружечок і плюс кружечок в квадраті. І дужечка закрилась. Тобто ви суму кубів розклали на множники. Тобто тут одна дужечка помножити на другу дужечку. Так само з різницею кубів. А в кубі мінус Б в кубі. Дома, до речі, у вас був номер, і там формула називалася куб різниці, куб один різниці. І воно зовсім по-іншому відкривалося. Там відкривалося в многочлен. А тут у нас різниця кубів, двох кубів, різниця кубів дорівнює, то в перших дужочках буде а мінус b, а в других дужочках буде неповний квадрат суми. Тобто а квадрат плюс АБ і плюс b в квадраті. <clears throat> Тобто, дивіться, якщо ви повинні різницю кубів записати як трикутник в кубі плюс кружечок, ой, плюс, господі, мінус кружечок в кубі. Повинні так записати, щоб у вас Один вираз ви записали як вираз в кубі, мінус інший вираз як вираз в кубі. А потім вже за формулу розкладаєте. Тут трикутник мінус кружечок, а потім трикутник в другому степені плюс добуток трикутника на кружечок і плюс кружечок в другому степені. У вас ще от додаються дві формули. Що, Андрій, кажи?
А, я хотів розв'язати.
Зараз. Ви записали ці формули? Зараз і ми іми будемо користуватися. Так, ось приклад перший. Діти, ви записали чи ні? А то, може, я дуже поспішаю, а ви нічого не кажете.
Я записуємо.
Так, записала.
Добре. То Андрій мені тут хоче вже щось відповідати. Так, я формулу поки що не прибираю, щоб ви встигали. Записуємо перше 8а в кубі плюс 27b в кубі дорівнює. Спочатку, Андрій, якщо ти хочеш це розв'язати, для початку потрібно ось так от в дужках написати, який ми вираз беремо в кубі, плюс і тут, який ми вираз беремо в кубі, а потім вже розкладаєш за формулою.
Угу. 8а плюс 27b ми беремо.
Неправильно, 8 в кубі не буде 8. Неправильно. Який ми вираз взяли в куб, щоб отримати 8а в кубі?
А, ми взяли 2 А.
2а, правильно, ми 2а піднесли до куба, щоб отримати 8а в кубі. Правильно. Який вираз ми взяли до куба, щоб отримати 27b в кубі?
Ми взяли 3 Б.
3. 3b, правильно, молодець, 3b. А тепер ти бачиш, що в перших дужках у нас буде?
Так.
Кажи.
У нас в перших дужках буде 2, зараз 2а в квадраті.
Ні, неправильно. Ви не вмієте тоді користуватися цими формулами. Ось ти записав, от подивись на геометричні фігурки вже, бачиш? Ти записав, що трикутник в кубі плюс кружечок в кубі.
Так.
Ось в тебе трикутник, а ось в тебе кружечок. Бачиш?
Так.
Так у нас в перших дужках іде трикутник плюс кружечок.
А,
Трикутник, він дорівнює 2а, тобто тут 2а повинна бути. Плюс далі кружечок дорівнює 3b.
мінус.
Це перші дужки будуть. А в других дужках що буде? Ми дивимося, трикутник в квадраті.
А, це ми тільки. Я думав те, що ми.
Ні-ні-ні, ось вона формула, ви самі мені сказали.
Все, тоді я зрозумів. 2а плюс 3b в дужках відкривається, у нас буде 2а в квадраті мінус.
Ні, не 2а в квадраті. Якщо ти підносиш вже, то зразу кажи, що буде.
А, 4а в 4а в квадраті
В квадраті. 4а в квадраті. Тому що ти 2а підносиш до квадрату. Це 4а в квадраті. Правильно, далі.
мінус 2а помножити на 3b.
Молодець, скільки це буде?
Це буде 6аб
6аб, молодець. І далі.
плюс
Підносиш 9b зразу у другому степені.
9b в квадраті.
9b в квадраті. Ну, діти, вибачте. Так, поїхали далі. Так, скажіть мені.
А чому ми 4а в квадраті, а не просто 2а в квадраті?
Ну, кажи, кажи. Ну, 2а ми підносимо ось так от до квадрату. То скільки виходить?
Ну, це виходить 4а, тоді нам уже квадрат не треба ж записувати.
Как я в смысле 4а? Ти 2 підносиш до квадрату, буде 4, а підносиш до квадрату, буде а квадрат.
А, ну все, я запутався трішки.
Нічого. Так, добре, переходимо до другого. Тут другий приклад. Я його зверху тут пишу. Х в шостому мінус y в дев'ятому. Дорівнює. Тут так само спочатку записуєте, який вираз в куб підносите, мінус, і потім знов, який вираз ви в куб підносите, дорівнює, а потім дуже просто розкладається за формулою. Так, ну хто хоче спробувати свої сили? Ну, не бійтеся. Андрій у нас, ну давай, Давід.
<clears throat> В перших дужках буде х в другій степені.
Правильно, х в квадраті і в кубі. Це і дає нам х в шостому. Молодець. Далі. В других дужках.
Далі буде в дужках буде y в третій.
Y в кубі, правильно. І ще раз в кубі. Добре. Тепер у нас підходить ось під цю формулу. Трикутник в кубі, ось вона, мінус кружечок в кубі. І далі скажи мені, що буде в перших дужках?
Дорівнює y в квадраті за дужками в кубі.
Ні, ми вже це написали. Ось у нас формула, як тобі її підкреслити? Ось вона, от вона формула, ось вона.
Ага, а дорівнює, так, побачив.
Ти вже це написав, оце ти вже написав. Окремо в кубі, мінус кружечок окремо в кубі, дорівнює. А далі ось ми записуємо першу дужечку.
Перше x мінус y.
Ні. Ти ж взяв в куб. Де у тебе, от ви не можете тільки з буковками, тільки треба з кружечками і трикутничками. Ось в тебе трикутничок, а ось в тебе повністю кружечок.
То що у нас в перших дужках буде? Настя, що буде в дужках?
X, Y.
Х в квадраті, і це все в дужках в квадраті.
Ні, в перших дужках, ось вони перші дужки.
А, в перших дужках я просто х квадрат мінус y в кубі.
Правильно, стоп, Настя. Давід, що тобі не зрозуміло?
А, зрозумів, треба додати такого.
От бачите, а ви мені кажете, що ви з буковками звикли. Ні, не звикли. Вам треба ще геометричними фігурками записувати. От дивіться, трикутник ви повністю в кубі. Ось ми так записали. Ось він у нас трикутник повністю в кубі. Потім мінус кружечок в кубі. Ось у нас записано кружечок в кубі. В перших дужках йде тільки трикутник мінус кружечок. Трикутник у нас х квадрат, кружечок х в кубі. Ось ми в перших дужках їх і записуємо. Потім в других дужках йде трикутник в квадраті. Це що у нас виходить?
Трикутник в квадраті це у нас буде.
Да, ну.
А, <clears throat> х четвертій
Х четвертій.
<laughs> Да, це хтось підказує. Да, х четверті, правильно. Далі за формулою, який там знак іде?
мінус, а, плюс, плюс.
Плюс іде, плюс іде. Якщо в перших дужках мінус, то там всі плюсики будуть. Далі тут добуток, трикутник на кружечок. То що ми повинні перемножити?
Х, y,
Ні, у нас трикутник х квадрат.
х квадрат і y куб.
Y куб, правильно. Далі який знак?
Далі плюс
Плюс і там написано кружечок в квадраті. Кружечок – це у нас y в кубі.
y квадрат, y куб.
Y в куб і ще в квадраті.
Ой, квадрат.
Це скільки виходить?
Це виходить у нас y куб, y в третій, ой, в п'ятій,
Ні, неправильно.
Шостій.
В шостій правильно, там Діана, по-моєму, каже.
шостій.
Y в кубі і в квадраті, вони ж множаться, це y в шостій буде. Y в шостій, ось закрили дужки, ось ви розклали на множники. Давід, що тобі не зрозуміло?
Я зрозумів.
Так, ну давайте перевіримо, що ви зрозуміли. Номер 748. Ну, тут вас питають, які з даних виразів є неповним квадратом суми, а який неповним квадратом різниці. Тобто то, що ми з вами робили. Повний квадрат – це а квадрат плюс 2аб плюс b в квадраті. Це повний квадрат суми. Якщо мінус стоїть, це повний квадрат різниці. А неповний квадрат – це буде без двійки. Та де тут виходить неповний квадрат суми? Знайдіть мені неповний квадрат суми. Настя?
П'яте.
П'яте – це неповний квадрат різниці.
Ні, шосте, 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 шосте.
А тут повний квадрат різниці. Шосте – це повне. От це у нас неповний квадрат різниці, тому що нема двійки тут. Свєта, а де неповний квадрат суми?
У другому.
Друге? Мар'яна?
Третій.
Третє, звичайно, третє. Ось воно, третє. Отут от перше, ось перше, це повний квадрат суми. Друге взагалі нічого. Це просто тричлен. Третє – це неповний квадрат суми. Четверте – це просто многочлен, він не називається ніяк, просто многочлен. А шостий – це повний квадрат різниці. Це у нас повний квадрат різниці. Так, добре. Номер 749. Найдіть мені тут тотожність, де тут вірно розкладена на множники, перевіряйте за формулою. Прям за формулою перевіряйте. І хто знайшов? Так, Света знайшла?
У другому.
Другому, молодець, ось воно, другому. Ось воно. Це різниця кубів. В перших дужках різниця йде цих виразів, а потім не повний квадрат суми. Перше не підходить, тому що тут знаки невірні. Тут плюс, отут от повинен бути мінус. Третє невірно, тому що тут взагалі двійка стоїть, вона не може тут бути. І тут у нас невірно, тому що тут знак і тут знак невірно стоїть. Так, молодці, це впоралися. 750-й, номер 750. Також потрібно знайти, який з виразів тотожньо дорівнює а в кубі мінус 27. Тобто потрібно правильно розкласти на множники. Де у нас буде правильна відповідь? Андрій?
В четвертому.
Молодець, четвертому, правильно. Тут у нас не підходить, тому що тут стоїть повний квадрат суми, не повинно так тут бути. Ну, тут взагалі неправильно. А тут ось вони, тут мінуси стоять, а повинен тут бути плюс, тому третє і неправильно. Так, молодці, дуже добре. Так, діти, ну давайте хоча б там один зробимо. Ось цей третій. Записуйте номер 751. Номер 751. 751. Скажіть мені, хто так нічого не зрозумів, хоче спробувати?
Хто нічого не зрозумів? Що, всі зрозуміли? Другий, Мар'яна, давай другий, це в кубі мінус 64 дорівнює. Ну, тут це в кубі так і переписуємо, а це що число піднесе до куба, отримали 64. Це яке число? Яке число помножили само на себе 3 рази і отримали 64? Настя Риженка.
4.
4, правильно, 4. І ми його переписуємо. Це в кубі мінус 64, це буде це в кубі мінус 4 в кубі. Мар'яна, і як далі будемо розкладати?
Далі в дужках це С. Закриваємо дужки в кубі.
Ні, ми отут уже написали його.
А.
Хочеш, я тобі отак от в дужки поставлю, щоб тобі так зручніше було. Ось ми його вже написали. Це в кубі мінус 4 в кубі, і вони по різним дужкам. А що у нас буде в перших дужках і що буде в других ось так от дужках?
В перших дужках це додати і відняти 4.
Да, це мінус 4, це мінус 4.
Додати.
Тут стоїть мінус, і тоді в перших дужках буде мінус. Далі. Ну, перед тобою вже формули є, оце прям формулу дивись і кажи, що там далі буде.
Це в другій.
Так, далі.
Мінус
Ні, так як мінус тут стоїть, значить плюс буде тут. Плюс далі добуток.
плюс 16.
Добуток першого та другого.
4c.
Плюс 4c і далі плюс квадрат другого.
16.
От ти і розклала на множники. Що ти не зрозуміла тут? Де ти плутаєшся, скажи мені?
Там, де ставити мінус, а де плюс.
Дивіться ще раз по формулі. А в кубі плюс Б в кубі. Якщо тут сума кубів, тоді в перших дужках буде ось так от плюсик, ось так от. А далі йде А квадрат, потім мінус добуток і плюс Б в квадраті. Ось так от. Якщо йде А в кубі мінус Б в кубі дорівнює, якщо тут різниця кубів, то в перших дужках буде різниця, а в других дужках всі плюсики взагалі будуть. А квадрат плюс АБ і плюс Б в квадраті. Всі будуть плюсики. Зрозуміла? В тебе була різниця, ось вона різниця кубів.
Так.
Тоді тільки в перших дужках у нас буде мінус, а там будуть всі плюсики. Питання у вас є? Діти, хто де плутається, що не зрозуміло?
Так, ну добре, тоді запишіть собі ДЗ 752. Треба буде розкласти от за цією формулою на множники. Номер 752. Номер 752. Там 6 буде многочленів і буде треба розкласти за формулою на множники. Намагайтеся робити самі, щоб ми потім з вами на уроці перевірили це. Так, якщо у вас питань нема, то дякую вам за роботу на уроці. Ви молодці. Все, до побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.